Пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, що не прийшли з війни, пам'ять, наче маки на броні, сонце усміхається мені. Я є, тому що їх немає, братів, сестер, що землю захищають від біди. Я тут, бо вона і досі ще благає, щоб вижив, повернувся, залишився назавжди. Ми є, і є весна, бо там мільйон крізь час і простір дивляться на нас. Стоять на варті наші батальйони, бо вогник пам'яті в людських серцях не згас.